І так, народ, привіт! Сьогодні буду знімати, як я жру гострі соуси. В Тіктоці ці відоси набирають дуже багато переглядів, того я вирішив зробити велике відео, де я дуже сильно страждаю. У мене є соуси, арахіс гострий, цукерки з перцем Кароліна Ріпер. Соуси потім розкажу, якщо матиму сил. І ще просто перчик Кароліна Ріпер. Закуска і запивон. Погнали. Спочатку пивко собі відкрию. Мені треба відкрити пиво.
Дай, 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 я просто знаю, що і де шукати.
Дякую. Фух, так, відкриваю пиво. Пиво, між іншим, теж гостре. Це халапеньо огірок від Red Cat. Я його вже пробував раніше, воно смакує як розсіл. З нього я починаю, того що з ним я буду їсти ось цей чудесний арахіс. Тут пише, що це дуже гострий арахіс з Кароліною Ріпер. Насправді я дуже сильно сумніваюся, що він буде прям дуже сильно гострий. Але я спробую. Так. Ну, в цілому зі всіх арахісів, які я їв раніше, це дійсно найгостріший. Але відносно. Ну, типу, можна навіть не запивати, просто собі їсти та й все. Відчувається смак арахісу, є якийсь такий цікавий солодкуватий карамельний <clears throat> присмак. <clears throat> Ні, він такий досить гострий. Мені подобається, можна брати до футболу, до пивка. Взагалі тема. Почалось. Пиво просто маніфікове. І так, це цукерки, вони солодкі, вони пахнуть Несквіком. Але пише, що тут в складі з міксом найгостріших в світі перців. Склад: білий шоколад, повітряний рис, мигдаль рубаний, пластівці хрустких какао, цукрова пудра, мигдальне борошно, перці Jay's Ghost, Скорпіон та Кароліна Ріпер. Що ж, пігнали. Ну, дуже смачно, це солодкий. Ну, це цукерка. Дуже смачна цукерка. Якби не знав, що це Кароліна Ріпер, я би зараз ще пару цукерок таких закинув би. Бо це реально дуже смачна, хрумка цукерочка. Поки що жодних добавок по гостроті в роті. Ні, не так страшно, як я думав. В цілому арахіс був гостріший. Попустило, зараз ще одну пробую.
Дуже смачна штука. О, гостре. Його прям розжовувати треба, щоб воно дійсно було гострим. Смачно, солодко і течуть соплі. Дуже дивно <clears throat> солодку цукерку запивати пивом. Так, все. Треба трошки почекати, щоб мене попустило.
Не забудь сказати про лайк і підписку.
Цукерочки, звісно, офігенні. Треба якомусь другові підсунути, щоб попробував, особливо тому, в кого гастрит. Пробую далі соуси. Cherry Bomb від Запала. Ще не пробував цього соусу взагалі. Ой-ой, як він потік. Ну ладно. Соус дуже класний, смачний, він такий кисленький, дуже відчувається вишенька. Такий, типу, кисло-солодкий соус, але гострий. Ну, але в цілому поки що гостроти не відчуваю. Мабуть, за рахунок того, що я вже гострого з'їв і воно мені, типу, тримає рівень, не гостріше. Типу, це взагалі таке собі. Ой. Ну, це реально херня. Ну, відносно навіть цукерок. Цей соус слабший за цукерки. Він дуже смачний, гостренький, відчувається чуть-чуть попікування, але не прям сильно. До м'яса то, що треба. Типу, можна, якби він був в якійсь ємності, можна просто, типу, курочку макати і нормально собі їсти. Цей соус на останньому місці однозначно. Знаєте, наскільки їжа смачніша після того, як в тебе в роті був вогонь. Це просто капець. Далі пробую Trinidad Scorpion. Я його вже їв. Навіть в Тіктоці вже є відео про цей соус. Я просто його почав обожнювати. Він копчений, офігенний, смачний. Отако соусу даємо. Типу, це смак класичного барбекю соусу, але з відчутною гостротою. Прям дуже відчутною гостротою. Надо побільше, щоб я страждав. Я ж забувся, що він нагрібає поступово. Ого! Соплі течуть. Але ще сліз немає, того це не так страшно, як могло б бути.
Я дракон. Дуже багато слини в роті. Її ковтаєш, а вона гостра. Оце знову. О, цей соус просто дуже довго нагрібає. І чим більше я говорю, тим більше мене. Ох, піз... Єбаний цей во. Степлер на. Реально, якщо цей соус їсти і не піздіти, то можна витерпіти легко. Якщо так піздіти, як я на камеру, то через 2 хвилини починаєш просто вмирати. Фух, сльози. Фух, молоко. Молоко. О. От саме я більше люблю момент, це сам смак соусу. Його відчуваєш дуже короткий період, бо ти його з'їдаєш. І коли починає попускати від гостроти. Ой, мене знову трошки попустило. Я вспотів, як сучка. Так, і настав момент істини. Я дивлюсь в камеру. Соус з 6-мільйонним екстрактом капсаїцину. Ну і ще багато гострих перців. На запах він досить копчений такий. Страшно, якщо чесно. В магазині писало, що це найгостріший соус України на 2022 рік. Поїхали. Він смачний, копчений і гострий. О, копчений з солодкуватим присмаком. Поки що немає відчутного ефекту відразу. Я його, мабуть, мало влив. Зараз посижу, почекаю, може ще добавлю. А може ні. Ну, спокійно, якщо в міру його додати, то не так вже і жахливо. Блін, що ще додати? Ладно. Тримайте скоро на бистрому наборі. Ох, пізда. Терпи. Відразу просто підхерачить неймовірно. Соплі лізуть. Ого. Це важко. Йоп. Давно всередині в горлі пече, я не можу. Бля, ну що пизда. Ох. До сраки молоко, воно всередині пече. Ото буде какать весело. Хорошо. Це в баню ходити не треба. Все, до побачення.
Ти що,
Якщо що, то в цілому я живий, я вже всі соуси спробував. Мене трошки попустило. Ще, звісно, все обличчя горить, палає. Багато слини і соплі течуть. Але я задоволений.
Ти живий?
Мені дуже сподобалося. Рекомендую їсти гострі соуси.
Скажи щось.
Треба бути терпілою. Дякую за те, що подивилися. Поставте за мої страждання лайк. Підписуватись вже не обов'язково, просто нахерачте багато-багато лайків. Люблю вас.